Нам необхідно запровадити новий тип оборонного планування, який заснований на наших спроможностях. Це збалансує вимоги та потреби з можливості нашої національної економіки. Нам необхідно створити каталог спроможностей Збройних сил, який буде основою для розробки комплексного документу за новою філософією сучасного бізнес-плану розвитку спроможності сил оборони держави. Максимізувати використання можливостей власних державних підприємств. У нас їх Міністерство оборони 118. На моє глибоке переконання, вони недостатньо працюють для того, щоб здобувати спеціальний фонд, розширити його і збільшити фінансовий ресурс Міністерства оборони. В минулому тижні прийнято рішення щодо виділення фінансового ресурсу 4 мільярди гривень для того, щоб значно підвищити обороноздатність Збройних сил України, закупити новітні озброєння і техніку. І наше головне завдання на цьому етапі правильно, вже по новій філософії, спланувати використання цього ресурсу.